Привіт! В продажі маємо Skoda Superb дві тисячі сімнадцятий рік в ідеальному стані з маленьким пробігом в ліфтбеку на предмаксимальній комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, модельний є вісімнадцятий рік, на максимальній оптиці, передні, задні full леди, на дизайнерських вісімнадцяти дисках. Автомобіль затонований, переднє лобове стекло з підігрівом, є омивачі фар, на всіх асистентах, він код кому потрібен. Пробіг даного авто сто сімдесят тисяч. Автомобіль має безключовий вхід, мертві зони, амбієнт підсвітку ми бачимо, пам'ять сидінь, Кентон, повний електропакет сидінь, електрокришка багажника, підігрів лобового, пробіг сто сімдесят тисяч. На всіх асистентах, шкіра Алькантара, дуже гарний салон. Стан автомобіля наближений до нового. Також присутні задні підігріви сидінь, сонцезахисні шторки на вікнах, так само ззаді амбієнт підсвітка і електрокришка багажника є в автомобілі. Місткий дуже багажник, запаска присутня, кентон є, вогнегасник є. Тому ось такий гарний автомобіль маємо в наявності. Кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Знаходимося у місті Вінниця. Звати Іван. Всім гарного дня!